Вітаю, друзі! Цікаву думку почув від політолога Сергія Гайдая. Не треба плутати його з очільником Луганської області. Так от, думка звучить примірно так. Після закінчення війни, після нашої перемоги, в нашому суспільстві з'явиться такий прошарок, як воєнний, який буде складатися з тих, хто безпосередньо брав участь в бойових діях і боронив Україну, з волонтерів, з тих, хто, не будучи воєнними, в лютому місяці взяв зброю і пішов захищати свої міста. Саме ці люди після перемоги будуть формувати нові еліти. Дуже цікаве бачення нашого майбутнього, воно мені подобається, тому що сміливе, позитивне і таке, що надихає. Тому я хочу підхопити думку Сергія і її трохи розширити з урахуванням тих реалій, в яких ми з вами живемо, і з урахуванням особистого досвіду. До речі, у мене є можливість запросити Сергія Гайдая на ефір. Тому, якщо ви хочете поставити йому питання, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я обов'язково їх озвучу. І так, чи можлива поява після нашої перемоги в Україні нової еліти? З урахуванням того, що я спостерігаю на монополітичному майданчику країни, влада, скоріш за все, зробить все, щоб така еліта не з'явилася. І робити вона це буде цілком технологічно. Як тільки ми з вами переможемо, одразу ж Зеленський призначить нові вибори в парламент. Те, про що я зараз говорю, є інформацією інсайдерською, яку я отримав безпосередньо з кабінетів Офісу президента. Підготовка до виборів в парламент вже йде повним ходом, але ж вона проходить за кулісами. Політтехнологи, які представляють різні політичні сили, вже займаються рекрутизацією до своїх лав героїв війни. Ми бачимо, як голова Офісу президента Єрмак вручає нагороди азовцям. Та що там Єрмак? Ахметов вже вручає нагороди військовим. І я не здивуюся, якщо побачу ОПЗЖшного Бойка, який буде робити те ж саме. І тут нема нічого дивного. Це такі наші політичні українські реалії, які мені більше нагадують змагання щурів. Звичайно, що при такому відношенні до суспільства ні політичні сили, ні ті, хто їми керують, маю на увазі олігархів, не будуть чекати, коли суспільство видавить з себе моральну еліту. Є ще один момент, про який потрібно обов'язково сказати. Якщо ви думаєте, що після перемоги, після закінчення війни військові, які повернуться додому, почнуть одразу займатися політикою, ви помиляєтесь. Перше, що почнуть робити чоловіки, повернувшись з фронту, вони стануть насолоджуватися життям. І це їх право, і вони це заслужили.
А потім вони почнуть вирішувати свої соціальні проблеми, яких просто через голову. Повірте мені на слово, я все це проходив і знаю, що це таке з особистого досвіду. Добавимо до цього нашу пасивність. Основна маса населення взагалі вважає, що політикою не потрібно займатися. Тому голосувати йдуть ну, десь близько тридцяти відсотків від всіх виборців. І абсолютна більшість з тих відсотків готова продати свій голос за гроші або за продуктовий набір. І ми з вами бачимо таку картину, коли українці демонструють загальний пофігізм до своєї долі. І від цього особисто мені стає дуже-дуже сумно. Але ж у цієї медалі є іще одна сторона. Народ України не стоїть на місці, він розвивається, він змінюється. Я колись писав, що ми, незважаючи ні на горе, ні на кров, Майдани, а тепер вже і війну, семимильними кроками рухаємося до громадянського суспільства. Наша свідомість змінюється. І вже багато хто розуміє, що якість свого життя можна змінити тільки тоді, коли ми станемо себе поважати. І те, через що ми зараз проходимо, через цей жах Маріуполя, Бучі, Харкова, Азовсталі, робить нас іншими. Українська нація мені нагадує фітіль, який готовий підпалити бікфордовий шнур, щоб заради волі, свободи і справедливості вибухнути черговим майданом. Але ж тепер не на чолі самозваних лідерів, а на чолі своєї свідомості і розуміння того, чого ми бажаємо і чого прагнемо всім своїм серцем. Отже, якщо подивитися на нас, українців, з цього ракурсу, то я з Сергієм Гайдаєм погоджусь. Так, дійсно, після перемоги ми готові видавити з себе нову українську моральну еліту. І коли ми це з вами зробимо, нам вже буде однаково, провели вони вибори в парламент, ми змусимо їх зробити так, як вважаємо ми. Ті, хто Україну не продавав, а за неї воював. І хоча все це, про що я сказав, виглядає так, наче все в наших руках, треба собі сказати правду, шлях буде важким. Бо той рівень самоорганізації, який ми з вами демонструємо на майданах, на війні, тепер нам буде потрібно продемонструвати на лінії огня, яка проходить всередині України. Без цього нам перемогти український гнид неможливо. Насправді є ще один варіант отримання еліт. Це коли нам ці еліти завезуть із-за океану.
Але ж я думаю, ви зі мною погодитесь, що нам такі еліти не потрібні, тому що вони нас ніколи не зрозуміють. Ми для них завжди залишимося чужими зі своїм щирим прагненням до козацької волі. Ну і звісно ж, ми їх також не зрозуміємо. А раз так, то залишаємо для себе перший варіант. Моральні еліти повинні народитися тут, в Україні, і матір'ю для них стане українське суспільство. На цій оптимістичній ноті, друзі, я закінчую. Ми обов'язково переможемо як на зовнішніх фронтах, так і на внутрішніх. Чекаю на вашу активність, лайкайте, поширюйте моє відео, коментуйте. Я вас всіх поважаю. До побачення.